Вправа 893. Запиши деякі два числа, що лежать на координатній прямій. Перше завдання ліворуч від числа 0. Ну що ж, для зручності, щоб вам було краще зрозуміло, я підготував тут заготовку, позначив, де в нас число 0, це початок координат. Ну і нам треба ліворуч від числа 0 вибрати два будь-яких числа, можна, це будуть від'ємні числа, можна взяти два будь-яких. Наприклад, там мінус 6 і мінус 4. Записуємо тоді мінус 6 і мінус 4. Є. Далі друге завдання. Отже, запиши два числа, що лежать на координатній прямій ліворуч від числа мінус 4. Ось у нас мінус 4. Ліворуч це у нас, ну, будь-які числа, які розташовані <laughs> ліворуч, власне. Можна взяти, наприклад, мінус 9 та мінус 5. Записуємо мінус 9, наприклад, і мінус 5. Є. Третє завдання праворуч від числа 9. Отже, ось у нас число 9, праворуч це всі числа, які більші за 9, це, наприклад, 10, 11, 12, будь-які можна записати. Запишемо, наприклад, 10 та 11. 10 і 11. Є. Четверте завдання праворуч від числа мінус 3. Ось у нас число мінус 3. Можна записати, наприклад, мінус 2, мінус 1, 0, ну і всі числа, які праворуч від нуля. Запишемо, наприклад, мінус 2 та 1. Записуємо мінус 2 та 1. Ну що ж, ось таке завдання на координати точок на координатній прямій. На цьому вправу завершено.